І так, ми у Лідлі. Подивимося, що тут у нас є до Пасхи. І так, ну, як завжди, кіндер яйця. Це лідовська фірма. До речі, непогана. І так, ціни поки що не бачу. А є. Є ціни. Отак, яйця тут по 12 євро. Вага в них 265 грам. Ну, там з якимось сюрпризом. Потім є оці коломби. Це, скажімо, таке пасхальне солодке, солодка випічка. Яйця Ferrero Rocher. Так, у Лідлі можна знайти навіть і інші фірми. Не бачу ціни тільки. Так, тут теж бачу якісь знижки. До речі, це хороша знижка. Несквік. Несквік печиво. Ось такі тортики шоколадні по 3,99. Тут завжди хороші якісь знижки. І бувають навіть дуже досить великі такі упаковки, яких не знайдеш просто в магазині. Ну, це наша марка Мотта. Досить непогано. Печиво із варенням персика. Треба попробувати. Так, відділ зі знижками вже до Пасхи. Ще тиждень, рівно 7 днів. Вже почалися знижки, тому що вони розуміють, що не все продасться. Ось таке.
Навіть крашені яйця. 2,80 за 6 штук. Оце печиво дуже смачненьке. І так, з'їжджаємо у Фамілу, подивимося, що тут є хорошого, добренького і цікавого до Пасхи. Вау! Які яйця. Гарні. Дуже гарні яєчка, різні упаковочки. Досить дорогі, ну це Ліндт 20 євро. Коломби. Майна, досить хороша фірма. Ух ти, які яйця. Ще баулі. Ну, я не люблю з мандурлами. Люблю без нічого. Це теж вітрина з ліндом. 30 євро таке яєчко. Це зайчик Ліндт. Ну, а це якраз те, що я вам казала, наша Коломба. 7,50 ціна. Ну, цього року Лінду є у всіх кольорах, які хочеш. І на різні, як то кажуть, кишеньки. Від фірми Стрига. Ну, мені там не подобається шоколад. Це на любителя, як то кажуть. Була знижка, я бачу, їх досить добре брали. Рай для всіх діток. Ох, які були б довольні, якби їх запустити всіх. Ну, ціни, звичайно, досить дорогенькі. Бачі наша фірма коштує 18 євро.
Є Ліндт. Дуже багато цього року лінду різного. Навіть з кокосом. Такого я ще не пробувала. Це є білий шоколад з горіхом лісовим. Ось такий.